У столиці вбили журналіста. Повідомлення у ЗМІ про загибель засновника видання «Обком» Сергія Сухобока виявилося нехибним, хоч в міліції цю інформацію спростували.
Правоохоронці одразу почали встановлювати. Чоловік повертався додому, їх вони побили цього чоловіка дуже жорстоко декілька місяців.
Спростували кілька днів тому, а у четвер підтвердили. Заплутались правоохоронці, бо не одразу ідентифікували жертву злочину.
Якраз на сьогодні вдалося зв'язатися, знайти та зв'язатися з його родичами. І сьогодні вони підтвердили, що дана особа дійсно працювала журналістом.
Сергія Сухобока вбили у столиці в ніч після Великодня. Професійна діяльність тут ні до чого, кажуть у міліції. Журналісту вкоротили віку його сусіди.
Чоловік проживав на дачі свого товариша, і у нього вже кілька місяців був конфлікт із сусідами.
Місце дії – Русанівські сади. Молодики на підпитку вдерлися до журналіста в дім вночі. Спершу сварилися із ним, потім почали бити. Витягли його на вулицю та залишили скривавлену жертву на подвір'ї. Коли приїхали медики, було вже запізно. Врятувати журналіста не вдалося. Підозрюваних у злочині затримали по гарячих слідах. Триває слідство. Суд вже обрав запобіжний захід. Молодиків тримають під вартою.